Для приготування трайфлів мені потрібен бісквіт. Я готую свій улюблений шоколадний бісквіт, хоча ви можете готувати той, який вам вдається, який вам подобається. Я розділяю яйця на білки і жовтки. Яйця обов'язково у мене кімнатної температури. В чаші міксера у мене білки, на тарілці у мене жовтки, цукор і ще я приготувала одразу сухі складники, які я буду додавати. Це у мене борошно, какао і розпушувач для тіста, пів чайної ложки. Ще потрібно підготувати форму. Форма у мене в діаметрі 25 см. Я вкрила дно форми пергаментом. До білків у чашу я додаю лимонну кислоту. Починаю збивати білки, коли з'явиться пінка, додаю цукор. Цукор я буду додавати у 5-6 прийомів. Для бісквіту нам не потрібна ідеальна меренга, нам потрібна стійка піна із білків. Ось вона. Тепер додаю по одному жовтку і швиденько перемішую. Перемішую сухі складники і просіюю в два етапи до яєчної маси. І вимішую. Духовка у мене розігрівається на 180 градусів у режимі низ-верх я буду випікати бісквіт. В своїй духовці я випікаю 35-40 хвилин. Ви ж орієнтуєтесь на потужність своєї духовки. Бісквітне тісто я вже вимішала до однорідності, довго вимішувати його не потрібно. Тепер перекладаю тісто в форму. І тепер ось так вирівнюю корж. І декілька разів ось так можна стукнути тісто, щоб потріскали великі бульки, бачите? Бісквіт уже спечений, залишу його, щоб він охолов, і буду відділяти його від форми. Бісквіт я переклала на решітку, він у мене охолоджується, мені потрібно, щоб і він підсох, бо я потім буду перебивати його в блендері, і так зручніше, коли він трішечки підсохне. І також я вже переклала вишню заморожену, щоб розморожувалася, і буду готувати начинку, і все покажу. Вишню я переклала у склянку і буду перебивати її в пюре.
Вишневе пюре я перелила в сотейник і буду його загущувати кукурудзяним крохмалем. Цукор я додаю до смаку, у мене 1,5 столові ложки цукру, це приблизно на 200 мл вишневого вже перебитого пюре. І 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю без гірки перемішую і вводжу зразу в холодне пюре і буду нагрівати і загущувати. Моя вишнева начинка вже закипіла. Тепер потрібно постійно помішувати. Дивіться, як гарно гусне. І вимикаємо. Тепер бісквіт мій підсох. Я зрізаю шапочку і перекладаю в блендер, перебиваю на крихту. Дивіться, який бісквіт пухкий і тріскає, наче з морозцем. Бісквіт я беру частинками, перебиваю в блендері, щоб у мене не залишалась крихта. Крем я буду робити сметаний і буду використовувати згущене молоко. Щоб крем був густіший, до згущеного молока я додаю свіжовижатий лимонний сік, приблизно столову ложку. І все перемішую. Згущене молоко повинно бути густішим і трішечки побіліти, посвітліти. Тепер дивіться, згущене молоко з лимонним соком стало значно густішим. Ось такої консистенції. Сметану я використовую домашню. Ось така вона у мене густа. Я знаю, що багато хто користується магазинною сметаною. Беріть якомога жирнішу. Я візьму десь 200-250 грамів. До сметани додаю наше підготовлене вже згущене молоко.
Ось такий вийшов сметанний крем, він посвітлів, він загус ось так. Перекладаю його в кондитерський мішок і будемо збирати наші трайфли. Я буду використовувати насадку, але це не обов'язково. Для трайфлів я використовую ось такі склянки. Вони, до речі, мірні на 200 мл. І для початку кожну склянку я наповнюю крихтою бісквіта. Ось така у мене вийшла крихта. Якщо у вас немає блендера, немає чим подрібнити, просто пощипайте або поріжте шматочками бісквіт, і теж він пройдеться кремом, і буде теж смачно. Склянки я наповнила вже першим шаром, це бісквітний, то такий собі умовний корж. Ось по цей рівень. Тепер черга за начинкою. Ось вишневу начинку я переклала в одноразовий кульок і зробила маленьку таку дірочку. Тепер в будь-якому порядку перекладаємо начинку. Тепер черга за кремом. Я буду використовувати насадку, хоча можна так само, як і вишневу начинку, використовувати просто мішок з вирізаним отвором. Цим шаром я роблю просто такі, ось такі якби умовні квіточки. Ось дивіться, як гарно виглядає. Такої кількості крему достатньо. Наступний шар знову крихта бісквіта. Тут вже регулюємо за власним бажанням. Залежно, скільки ви хочете, де у вас буде шапочка. Чи шапочка, верхній шар крему буде у вас чітко по рівню склянки, чи буде нижче склянки. Я, наприклад, роблю трішечки нижче, тому що склянки я загортаю харчовою плівкою, адже до цих склянок кришечки не йдуть. Класно, коли є ось такі склянки з кришками.
І приблизно намагаємось однаково в кожній склянці підсипати крихту. Все-таки досить просто готувати трайфли. І можна все наперед собі підготувати, і начинку, і складники для крему, а бісквіт взагалі можна спекти наперед, загорнути і залишити його в холодильнику. Тоді він краще ріжеться і вже не займає у вас час, коли ви готуєте трайфл. Тепер знову фруктова начинка, тобто наша вишнева начинка. Вона у нас вийшла досить гарна, яскрава і смачна. Якщо у вас залишиться ось таке вишневе пюре, буде дуже смачний соус до млинців чи до сирників. У мене начинки достатньо, тому я викладаю її ось більше, можна і менше. І залишився останній шар крем. Його можна викладати, формувати зверху шапочку нашого трайфла декількома способами. І ось один із них це трояндочка. Тут потрібно не поспішати. Ось. Дивіться, як гарно вийшло. Мені здається, що всього настільки достатньо і зверху більше нічого не потрібно. А можна ось такими квіточками, як ми робили з вами всередині, якщо ви не вмієте такі трояндочки робити. Теж дуже-дуже гарно виходить. Ось дивіться. Постійно потрібно підкручувати пакет, щоб у вас гарно виходило. Ось ще одна квіточка. І зробимо, щоб було дві склянки таких, дві таких.
Трайфли я декорую перед подачею. Потрібно, щоб вони відстоялись в холодильнику, щоб подружились бісквіт, начинка та крем. А перед подачею гостям і рідним я їх декорую. У мене якраз є ось така новорічна посипка святкова. Можна, наприклад, присипати посипкою. І дуже вже гарно і новорічно виглядає трайфл. Можна взагалі по всій склянці насипати посипку, як вам подобається. І ще у мене є прикольна ось такі рисові кульки, мені дуже подобаються. І додають вони цьому десерту ніжності, і вони йдуть в тон до нашої вишневої начинки, і теж досить гарно виглядає. Ось так можна присипати, або ж посипкою кольоровою. Дивіться, як гарно. Вже декілька сніжинок можна вибрати, чи кульки.